Україні на Рождество Христове.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Золотила доли, гори, ліси, далекі простори, і здавен росилися гори, і з небес ангел нам з'явився.
Не замолокайтеся дорога, де велі зір, це царство Боже. Я звідти йду і віз веселу я несу у вашу оселю.
Світи грішний нині, послав Господь свого сина, народився в синині, де бідні люди, де бедлини.
Не лякайтеся, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всі людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, всі темні сили щезли.
Весь світ, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденого поклоніться.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму в ту країну не знаємо, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу. Пастирі там поклонись, Богу щиро помолись. І слава Богу, сина, що прийшла свята дитина.
Зі сходу сонця аж до заходу три царі йдуть, три царі йдуть, нашому пану народженому дарунки несуть, дарунки несуть.
Ми з далеких доріг через землю стріл.
Залишив усій почет овець ховати. І з дарами оцима взяли нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро вас радий вітати, і я вам прислужитись готовий. Щось можу вам в дорогу продати.
І далеко, добрі люди, моє в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Ми без здоров'я сили трохи випили і з'їли.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Як вам будуть тішити файні молодиці. А як вам грошей забракує, то мошку вам заборгую.
Ти мені скажи, яким ти АТО воював, блядь, ти тобі хуй нагадав.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш.
Азов.
Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Давайте жидів хати, ми не хочемо торгувати.
Моя ракета.
Що єврея гнати і рея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, що он циган коні вкрав, що вас дідько в пекло взяв.
Ми домовились, да?
Хто мене, хто мене не забуває.
Ми домовились.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестри.
Бо я жвавий і моторний, тільки трохи чорний. Зате ім'я таке має, чортом мене називають.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не, ли- не лишаю на вас латки. Сію вам у душу страх, сила в мене є в руках.
А добрий вечір, газдилонько. Слава Богу, що покликали, бо мороза трохи. Я як смачно пахне ваші комори. Я як священник, миру. Кою дою так краду мої ворожі. Можу жінку вкрасти, в кого є файна. Можу коника діздав вивести із стайні. Дайте сала, та я вам заграю трошки.
Добре цигани і жиди. Ха-ха, так треба робити. Я подбаю, щоб на світі було добре жити. Тобі красти я поможу, і тобі поможу. А ти заграй цигани, а я з мошку полубаю трошки.
Боже, Боже, поможи, позбудь цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі прихильні сили, нічого не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Дядько, не, не страш дитині.
А ви знімайте відео, не можу.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, старі в хаті і на полі,
Там то мір.
Федя,
людей від всякої недолі, хто горілки не буде пити, пари буде вминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий, шанувати будуть люди.
не страш дитини.
Ти чуєш, що воно сказало, щоби хлоп пити перестало?
То що таке може бути?
Ну а якщо хлоп не буде пити, то що мошку буде жити?
Не журися, любий хлоп, я буду людей кувати, щоб на нас йшли дорогу, менше що молились Богу.
О!
Ха-ха, один одного що били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо все.
Геть діди на чисту силу, геть чубайте з хати.
Що, що?
Чого то чув, чого всім треба? Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть, що ви за люди?
Але
Зараз і мене страшна кара буде.
Ясніший царю, вони твого слугу тут зневажають і тебе тут зневажають. Каже, іншого царя мають.
Ти є цар, та, та, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то не вічний Бог, що панує без тривоги, ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто царя усього світу обіцяного заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Мій царю, прийшли із сходу мудреці, котрим відомі, що родився новий цар, новий земний володар.
То що? Месія цар, чи то може бути? А то ж мерщій, поклич із сходу мудреців.
Ми царі зі сходу, в твій край приходив.
Я видів на такого широкого пису смерті не видів.
Я цар єгипетського роду, де мій народ, з давніх давен, пророкував і проповідав, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Бачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, і Бога Зевса схиляє. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, царю вклоніться, а як вертатиметесь, то сюди поверніться. Скажете мені путь, куди йти треба, вклонитись йому у мене велика потреба. Відколи я вчув цю новину, що Давид цар народився, немає спочинку. Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський він забрати не сміє. Воїни, всіх дітей в країні забрати, всіх дволітніх посібрати. Кожен хлопчик до дволіт, хай загине, так а між ними певно він смертельний згине.
Жили досить дослужився. Ляупер,
І мале дитя в скрині, може бо інакше всі вам смерть.
москальський, так? Кажу, погонів заслужив.
Смерти, люба, смерти мила, ти завжди мені служила. Всіх усила ворогів, всіх, кого я повелів.
Зараз я вас слухаю.
А тепер всі того, що в вертепі народився.
Я кажу, ти добре заслужив,
Звичайно.
Гей, солдати мої вірні.
Ну,
Ну то що, сидіти вбить?
Так, мій цар.
Не тіште їх до лукавий, нажився ти лихої славі. І що без не пройде, і нічого не втікає. Пускатом кожен нас долю чекає.
Діти ти вбив, свою душу загубив, то знай, Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина, мерщіть мене вбито Божого сина.
Що бунт, зраду, бо смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт зараз подушила. Прийди, махни косою раз і друге, нехай не було в світі добрі люди.
Ого, ні, синку, ігра не здавати. Тоді зі мною більше всій темряві палац, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а себе прийшла я вбити.
Прийшов я тисячі дерев, топтав я тисячі собі, аж поки долетів сюди. Ха-ха! Я чую його грішну душу і з собою в пекло взяти мушу.
Ей, сторожа,
Вона тобі же не поможе.
Смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти від мене золотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там тобі буде ох,
Прощавайте, добрі люди, вже йди і спокій ви. Щиро Господа благайте, своїх дітей навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Бога молили, терти пустоти, не робіть батькам пусти.
В хаті клопіт не ведіть і сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все гріха байдикував.
Хто ту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошлі щасливу долю і вдома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, то, то тож збираємося в дорогу.
Але заки відім стати, треба щастя побажати, дім добром дарувати.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Є доляри, трохи гривні, вони дасти нам щось повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. Ще кобасу і сало, щоб не лишилось мало. Ще пів відра салату, щоб зайшли ми в крайню хату. І конфети, шоколаді, щоб дівчата були раді. Як на все то ви даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все в натурі ж гуд, але ж, але ж хід капут. Бувайте здорові, пане господар! Вже не п'єм, все.